Москва знову намагається перевернути реальність. Володимир Путін під час прес-конференції в Китаї зробив низку заяв, які звучать як відверта зневага до України та міжнародного права. Диктатор раптово запросив президента України до Москви, мовляв, зустріч можлива, якщо Зеленський готовий. Серед інших тез Кремля, Україна, мовляв, може вступати до ЄС, але не в НАТО. Також додав, що Росія бореться не за території, а за права людей говорити своєю мовою. Щодо питання українських земель, нібито можна вирішувати референдумом після скасування воєнного стану. Він також повторив стару тезу, ніби думку народу, який хоче жити в складі РФ, треба поважати, і що безпека України не може бути забезпечена коштом Росії. Путін спростував чутки про гарантії безпеки для України в обмін на території. Російський диктатор на прес-конференції в Пекіні сказав, що не порушував питання обміну гарантій безпеки для України на території. Путін цинічно заявив, що кожна країна має право забезпечувати свою безпеку, але це не має бути забезпечено за рахунок інших країн. Зазначу, що наразі кілька країн Європи обговорює можливе відправлення солдатів в Україну як гарантії безпеки. Європейські солдати повинні будуть стримувати Росію від повторної агресії. Також участь у наданні Україні гарантій безпеки обіцяли взяти США. За словами президента Дональда Трампа, його країна відіграватиме роль підтримки. За словами Володимира Зеленського, конфігурація гарантій безпеки для України в письмовому вигляді з'явиться вже цього тижня. Китай таємно озброює Росію. Китайські компанії постачали деталі та матеріали на суму щонайменше 55 мільйонів євро російським фірмам, які перебувають під санкціями за виробництво дронів. Про це повідомляє The Telegraph. За їхніми даними, майже чверть цих поставок надійшла компаніям, пов'язаним із виробництвом іранських дронів «Камікадзе Шахед». Аналітики зазначають, що співпраця Москви та Пекіна має стратегічний характер, адже обидві країни зацікавлені у взаємній підтримці та не готові допустити поразки одна одної. Дональд Трамп дав чіткий сигнал Пентагону. Американські війська мають бути готові до стримування і Росії, і Китаю. Міністр оборони Піт Гегсет в ефірі Fox News заявив, що слабка політика попередньої адміністрації призвела до зближення Москви та Пекіна. Тому тепер у Вашингтоні розпочинають масштабну перебудову збройних сил. Йдеться не лише про модернізацію армії, а й про відновлення бойового духу, посилення присутності США у ключових регіонах світу та демонстрацію союзникам, що Америка знову готова брати на себе роль глобального стримувача.
Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц різко висловився на адресу Владіміра Путіна у нещодавньому інтерв'ю телеканалу СЕТ. Він назвав російського диктатора найсерйознішим воєнним злочинцем сучасності. За словами Мерца, Путін несе пряму відповідальність за масові злочини проти України. Канцлер наголосив, що довіряти Кремлю немає жодних підстав, а єдиним дієвим інструментом залишається економічний тиск на Росію та тих, хто з нею торгує.
Путін – воєнний злочинець. Він, мабуть, найсерйозніший воєнний злочинець нашого часу. Тут немає місця для поблажливості. Ми повинні створити основу для того, щоб Росія більше не могла підтримувати свою воєнну економіку.
Російський диктатор Владімір Путін через повномасштабну війну проти України сьогодні слабший, ніж будь-коли. Про це на прес-конференції в Києві заявив міністр оборони Великої Британії Джон Гілі. За його словами, Москва зазнає значних втрат на полі бою та втрачає підтримку у світі.
Путін втратив понад мільйон людей. Він втратив понад 10 тисяч танків і броньованих машин. Його Чорноморський флот був принижений країною без флоту, і він не досяг жодної зі своїх стратегічних цілей.
Президент США Дональд Трамп запевнив, що не планує виводити американські війська з Польщі. Таку заяву він зробив у Білому домі під час зустрічі з польським президентом Каролем Навроцьким. Напередодні деякі посадовці адміністрації в Вашингтоні попереджали про можливість скорочення військової присутності США в Європі. Втім, Трамп наголосив, що Варшава може розраховувати на підтримку союзника.
Having a conversation with him very shortly.
Я думаю, що американські війська залишаться в Польщі. Якщо вже на те пішло, ми можемо розмістити там ще більше військових, якщо вони цього хочуть. Наші позиції з Польщею доволі близькі.
Європа готова надати Україні гарантії безпеки, щойно буде підписано мирну угоду з Росією. Про це заявив президент Франції Еммануель Макрон під час спільного брифінгу із Володимиром Зеленським. За його словами, підготовча робота після саміту у Вашингтоні завершена і отримає політичне схвалення на засіданні так званої коаліції охочих.
À apporter les garanties de sécurité.
Ми, європейці, готові надати гарантії Україні в той день, коли буде підписано мир. Це те, що було сказано у Вашингтоні. Та робота, яка була поставлена перед нами, проведена, і ми сьогодні можемо сказати: ми готові дати політичну підтримку цим домовленостям.
Президент України Володимир Зеленський повідомив, що під час зустрічі з президентом Франції Макроном вони обговорили оборонну підтримку України, зокрема, забезпечення актуальних потреб, посилення санкцій проти Росії та можливості для використання заморожених російських активів. Зеленський наголосив, цитую: «Франція стоїть на боці України, і ми вдячні всьому французькому народові і особисто президенту Макрону за таку сильну підтримку нашої країни та лідерство Франції в багатьох ініціативах і коаліціях».